Тобто, коли ми є на базі, завжди от є прапор на цьому. Нарешті розжилися на червоно-чорний. Тому вирішили зробити такий офіційний, скажімо так, церемонію підняття прапору. Відкрита. Чого ж скрита?
Рівняй! Струнко! Рівняння ліворуч! Державний прапор внести!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна!
Героям України тричі!
Слава! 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 Так, давайте дивимося, де.
Слава Україні!